Сьогодні в акцентах вічна тема шлюб і підготовка до нього. Хто був ініціатором шлюбу? Як це було 100-200 років тому? Дивіться прямо зараз і робіть власні висновки. Поєднували долі наші пращури з єдиною метою, щоб до старості літ у парі та злагоді прожити. Весільне вбрання одягали лише у найбільше свята. У весільній сорочці ховали, доточуючи її до потрібного розміру, а шлюб мав всі ознаки довічного, з ким вінчатись, з тим і кінчатись. Дитя вважалось найбільшим даром Всевишнього, існувало переконання, який рід, такий і плід. Якщо дитина народжувала здоровою, це означало чистоту роду і господнє благословення над ним. Народження хлопчиків супроводжувалось дуже великою радістю. Тоді сім'я повноцінна, коли є не один син, не два, а три. Один син не син, два сина, півсина, а три сина оце син. О, то коли є три сина в родині, то це вважалося повноцінна родина, бо буде багато робочої сили. Є три сини, а ще буде три невістки, а потім ще внуків буде багато, і рід буде великий і буде, буде кому працювати. Дітей виховували у надзвичайній суворості, у повазі до дорослих. Турботі про молодших та щоденній праці. Повага до старших обов'язкова, повага обов'язково, до... допомога старших обов'язкова. І такі були громадські звичаї серед українців, коли, наприклад, громада вирішувала колись, наприклад, коли весною сіяли, чи восени сіяли, кому першим сіяти. Першим сіяли, не господар, кожен собі, вдовам і сирота. Тобто і йшли не своє сіяти. Посіємо того, хто вдови, і хто сироти посіяв, а тоді їм сіяти своє. Так само, коли звозили снопи чи жати, того йшли, допомагали жати тим, і тим, вижинали. Потім будуть жати і, і возитись з поля снопи. Спочатку навіть з свято, пантелеймона, пали копи. Єдиний день, коли можна було возити снопи не свої, а вдовам і сиротам. Свої будеш вести згоряти. У звичаях таких, а чужим ввести можна. Що хлопчики з самого дитинства, коли тільки спясь на ноги, що мали роботи? Пасли гуси, потім пасли кози, потім пасли свині, потім пасли велику рату подобу. Потрібно було дітей навчити. Школи як такої не було, а школа та домашня, яка зобов'язувала навчити дітей. Коли вони стануть дорослими, забезпечити себе і свою сім'ю всім необхідним. І тому дівчаток вчили шити, вишивати, прясти, ткати, ну готувати страви. Ну все, що по жіночій частині господарства жінка мала знати, дівчаток цього все вчили. Хлопців те ж саме вчили працювати на господарстві з худобою з будь-якої тваринами. Вчили працювати на землі, вчили якомусь ремеслу, який знали батьки. Нас спала мама водомискої, ніхто ніколи не просив когось їсти. Ой, сядь, який ти бідний, там, за тата й за маму з'їзд. Не з'їсиш, то не буде просто їсти, бо другі з'їдять. І все. І ти будеш голодний ходити, і вся педагогіка. І тому їли один поперед другого, хто більше хапнув, бо ті старші, а ти менше будеш за ними тягнутися, бо не, не встигнуть, будеш голодний. Не зробила, їсти нема. За що? Школу закінчиш, хочеться у клуб чи на танці, чи на, чи на кінофільм. А є корова, а є свині. Значить, Мусиш привезти з річки дві, дві лодки очерету, нажати на корові на неділю, потім неділю йти в клуб. Виносити, покласти, коли є сел. Вичистити гній, наносити води, все-все-все зробити. от тоді ти можеш, підеш у клуб. Майстерність передавалась із покоління в покоління, від батька до сина. Сім'я гончарів. А їх було в нас колись багато то всі таємниці чарського мистецтва передавалися тільки по родинній лінії: від батька до сина, від сина до внука. На вечорниці без шиття прядива та лози не ходили. Коли дівчата йшли, то казала, мама, даючи два пустих чи три веретена, кукли й кужіль на доню, іди можеш співати і танцювати цілий вечір, скільки там, і до двох, до трьох, і до ранку, скільки, скільки там вони могли висіти. О, але якщо вона приходила, приносила пусті веретена, то було останні вечорниці. Її просто більше не пускали. На ті на, на ті на ті вечорниці О, хлопці мали там і плели кошики, і брилі плели, і свою, свою роботу мали. В основі вечорниці лежала праця, колективна праця. І е, коли молоді люди, вони як я завжди пояснюю студентам, що якщо вона співає і танцює цілі вечорниці, кому потрібна така жінка? Вона буде співати і танцювати все життя. Снота цінувалась понад усе інакше весь безмір гріховодної лінії 12 поколінь. Переливався один на одного. Кустка має бути білого кольору. О, я завжди студенткам кажу, виберіть хоч на базарі собі нормальну хустку, ту, яку у вас е, потім будуть покривати. Ту хустку, яку вона йому подає, біла. Чому біла? Біла чистота, снота, дівочість. Значить, коли подають червону, зразу питаю, та де ж з ним вже спала? Тобто, якщо молода подає на свата, червону хустку, це означає, що вона вже не дівчина, вона молодиця. Дівчину, яка порушила цноту до вінця, виганяли з дому, а весілля відмінялося, аби родове сміття на нащадках не продовжувалось. У українському весіллі був такий звичай, ну хтось каже, він дуже дикунський, який називається Комора. Молодих в першу шлюбну ніч клали спати в коморі. Значить, коморі настріляли снопів житті, щоб життя було, щоб продовження роду було. Значить, при свідках молоді мали переспати першу жлювнічну. Першу Свікруха перевдягала свою сорочку, чисту, свою сорочку. Значить, і потім та сваха, яка там була, мала винести сорочку. Тут молоді сплять, а тут весілля гуляє. Мала винести сорочку з червоним знаком і показати, що молода була чесна. Значить, весілля продовжується, червоний прапор вивішували, чи пояс, чи хустку щось там на воротах, та, було знак, і весілля продовжується. Якщо цього знаку немає, музика стає грати, весілля припиняється, і починаються розборки. Коли дівчата нароблюють позашлюбних дітей, яких називають надбацьками, значить народжували, то громада однозначно осуджувала. Пам'ятаємо Катерину, батьки вигнали з хати. Вигонили, вигонили з села, тому намагались позбутися тих дітей Як правило, кидали бриницю або в річку. Або в річку. І той саме варіант пісні, що ловили рибаки рибу, сітки закинули, витягнули чийсь сина. І, а як знати чий? Пан наказав всім дівчатам до двору йти, на головах віночки нести. А, значить, всі на надвору йдуть, віночки несуть, тільки одна задня Марія йде, віночка на голові не несе. Болять мене ручки, не можуть доверху звести, віночок на голову покласти. Вона вже не дівчина вже. Вона вже не дівчина. А -а -а. прийшли, пан подивився, хто віночку, хто без віночка, взяли Марію під боки і кинули до Коли Свати заходили в хату, молодий залишався на вулиці під вікном, навіть пісня я записував, пішлю людей дівчину сватати, а сам піду під вікно слухати, а що буде дівчина казати, чи цим людям рушники давати, чи цих людей та так відправляти. Така пісня є. Так і було, що він стояв на вулиці або в сінях і чекав, поки свати домовляться чи не домовляться. Якщо вони домовились і він бачить через вікно, що їх перев'язують з рушниками, це означає нормально, погодились. Бо при сватах і при батьках вона соромилася сказати, що я я його люблю, хоч але ж любий, хочу треба подати знак. Оце цю це означало. Цього досі. Я люблю, хочу за нього замість. І все. Оцей поворот пальців сюди-туди означав, що вона згодна згодна заміж. Відповідно, вона подасть сватам рушники. О, а тоді закликають молодому. Не ну, відповідно, батько ще каже їй, що досить додні соромитися. Ну ти ж там щось і шприяла, ткала, вишивала, ну, вже, вже принось рушники, виносять сватам, то, що, то, що ти зробила. І ми їх пов'яжемо. Загалом звичай пов'язування чи перев'язування рушниками він дуже давній, бо колись був звичай викрадання дівчат. Ну, наречений, викрадання. Ну, в Україні він був поширений. Е, Сватів ловили, в'язали і били. Ну, відповідно, що батьки не були згодні. О, ти їх ловили, в'язали і били. То в нас він тільки залишився звичай в'язати рушниками. Навіть, давайте ми їх пов'яжемо. Ну, навіть з того, що я чув. Пов'яжемо, щоб вони не билися. Часто були випадки, коли сватали не лише хлопці, а й дівчата. Приходила дівчина в хату до хлопця, якого сподобала. Заходила і казала батькам, що у вас дуже гарний син, в нього гарний господар. Я хотіла б, щоб він на мені женився. Значить, у нас буде гарна сім'я, він буде добрим господарем. Якщо батьки не погоджують, вони могли не погодитися. Вони казали, що він ще молодий, йому треба вже підрости. А вона його нам полягала на зону, вона мусила вилізти на піч і сидіти на печі до тих пір, поки батьки не погодяться. Найчастіше майбутніх молодят знайомили їхні батьки, а згоду на одруження давав пан. Батьки без згоди дітей могли їх одружити. каже, вийшов мій тато на базар, зустрів свого кума, вони добре випили і каже один другому: У мене є син, а в тебе є дочка, давай ми їх поженемо. Ну відповідним чином приходить батько додому і каже, що Микола завтра на ту неділю піде сватати Марію. Маріїн приходить. Тато каже, Марія, готуйся на ту неділю, прийду тебе сватати. То, Каже, ще Миколі сказав, кого сватати піде, а Марії не сказав, хто прийде сватати. Е, а каже, щоб спитала, то була б синя. Що за кого. Тобто батько сказав, батьки знали, за кого віддавати. Я завжди це пояснюю тим, що е, жодні батьки не хочуть погано своїм дітям. Коли свати заходять в хату, вони повинні прийти з хлібом і з горілкою. Хліб, до речі, не треба нести в пакеті, хліб треба тільки в хустці морушнику під покою. Бо кажуть, що коли несуть свати хліб у пакеті, це означає, що майбутня молоді чи майбутня сім'я завжди були старцями. З торбою ходили, з торбами ходили. Тобто прикмет є багато. О, він каже: ми принесли хліб і так той сват, каже, суне того хліба на стіл. А якщо батьки не хочуть з ними говорити, вони хліб не дозволять вас. Тобто не дозволяється ставити хліб на стиль, це означає з вами не хочуть говорити, у вас тут нічого не вийде. Ось на таких засадах будувався шлюб простих українців. У дворян було все з точністю до навпаки. Вірність у них вважалася застарілою моралю, анахронізмом. Але це вже тема зовсім іншої історії. Бережіть себе і свої сім'ї. Зустрінемося в акцентах о 20.20 наступного понеділка.